Вітаю! Бувають випадки, коли нам потрібно швидко відредагувати документ. Це може бути як завантажений документ з інтернету, так і певний текст, скопійований і вставлений в Word. Ось у нас є приклад 48 сторінок, і, як ви бачите, весь текст, ви бачите, він різний. Тут текст, шрифт, якщо подивитися, бачите, ущільнений, і якийсь курсив, зеленим виділений, тут ще якийсь. Тобто услідкувати, як цей текст оформлений, дуже складно. Тому перше, що ми робимо при редагуванні тексту, ми його виділяємо весь. Швидко можна виділити весь текст за допомогою комбінації клавіші Ctrl-A. Далі я рекомендую скористатися ось цією кнопкою, яка називається «Очистити формат». Після цього я встановлюю стандартні властивості форматування тексту. У мене це і у вас Times New Roman, 14, шрифт я вибираю чорний. Далі ось ці кнопки я натискаю і знімаю. Що це означає? Що той текст, який був, наприклад, підкреслений, він прибереться і так далі. Далі переходжу <clears throat> в редагування шрифту і знімаю всі ці налаштування. Далі за допомогою лінійки я виставляю абзацний інтервал 1,25 і ставлю текст по ширині. І виділення в мене без кольору. Рамка якась дивна, і я ще бачу, що в мене дуже дивні межі документу. Натискаю на лінійку два рази, вибираю розмір паперу, бачите, тут нестандартний якийсь стоїть, вибираю розмір паперу А4. Далі йду в вкладку «Джерело паперу», вибираю кордони. Прибираю, мені ніяких кордонів тут не потрібно. Заливки також не повинно бути. Далі потрібно встановити відступи. Ви бачите, що ви пам'ятаєте, так, що відступи мають бути. Це ось тут в полях виставляється. Скрізь має бути, по-моєму, по 2 см, тільки зліва залишають 3 см для зшивання. Натискаю ОК. Далі, ви бачите, так, ну тут у мене можна поставити цей текст по центру. Тепер ви бачите, що цей весь текст у мене підкреслений червоним. Найчастіше скопійований текст з інтернету визначається у Word як російськомовний. Нам потрібно, щоб Word розумів його як українським. Також виділяю весь цей текст.
І змінюю мову, щоб вона у мене була українською. Ще що в мене залишилось, це між абзацами. Ви бачите, є відступи. Я не прибираю виділення всього тексту, ставлю відступи між абзацами, інтервал до та після абзацу 0 по нулям, а інтервал полуторний. І таким чином за пару хвилин, ви бачите, уже текст оформлений більш-менш, і з ним можна в подальшому працювати. Він виглядає вже стандартно. Ну, єдине, можна бачити підкреслені слова ось тут. Для того, щоб швидко перевірити ці помилки, потрібно скористатися вкладкою «Рецензування. Правопис». І таким чином можна дуже швидко виправити ось ці невеличкі помилочки.